Так, ребятки, дивіться, що є на продаж. Hyundai ай тридцять, шістнадцятий рік, на оригінальних легкосплавних дисках. Кузов хетчбек, Євро шість. По вікнах все в оригіналі. Лобове скло в оригіналі. Взагалі сколів немає. Стан нового автомобіля. чотири склопідіймачі, круїз, шестиступенева механіка. Ця підтримка працює, кондьор працює. По кузову повністю, повністю все по кузову в оригіналі. Взагалі новенький автомобіль. Якась жінка їздила на цій машині. Так, тут лежить комплект. Запаски немає, тут ремкомплект лежить. Так, кому цікаво, телефонуйте. Відео прикріплю, відео контакти. На цьому автомобілі є ще пройдений тюф до двадцять п'ятого року, німецький техогляд. О, тобто вона взагалі може спокійно там і по Німеччині їздити, тобто її просто поставити на себе на облік. Техогляд не потрібно робити. До двадцять п'ятого року пройдений техогляд з відміткою пробігу. Пробіг все в оригіналі, нічого не крутилося. Кого цікавить, машина їде в місто Люблін, Польща. От, буде знаходитися там. При бажанні можете під'їхати, оглянути автомобіль. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі. Все оригінал.